Доброго ранку, мої любі учні! У нас урок української мови. І з вами Олена Іванівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про близькі за значенням слова. Наше красне, ясне сонце зазирнуло у віконце. В шибку стукає сповна, вже проснулась дітвора. Тож берем скоріш охоту й приступаєм до роботи. Прочитай вірш Григорія Паламарчука. Чому птахів називають то веселиками, то журавликами? Тому веселиками звуться журавлі, що прилітають до веселої землі, що теплий день приносять на крилі і залишаються у нашому селі. Лиш навесні веселики вони, а журавлями звуться восени, бо журяться, у вирій летячи, бо не заміниш рідний край нічим. Діти, журавлики та веселики – це одне й те саме значення. Але веселиками називають цих птахів тоді, коли вони прилітають до нас з вирію, коли вони повертаються додому, вони веселі. А журавликами, коли вони відлітають восени у теплі краї, тому що вони журяться. Слова журавлики та веселики – це, діти, слова близькі за значенням, але різні за звучанням. Запам'ятай, різні за звучанням слова можуть мати між собою близькі значення. Журавлики – веселики. Подорож – мандрівка. Гарна – красива. Ці слова, діти, різні за звучанням, але вони близькі за значенням. Відгадайте загадки. Випишіть слова, близькі за значенням. Зоря зірниця, красна дівиця, по небу гуляла, плакала, ридала, місяць бачив, не підняв, сонце встало і забрало. Що це в нас таке? Це роса, діти. Сонце встало і зібрало. Плавала, купалася, сухенькою зосталася. Качка. Горить, палає і втоми не знає. Це вогонь. Давайте з вами знайдемо в цих загадках слова, близькі за значенням. У першому реченні. Зоря – зірниця. У другому. Плавала, купалася. У третьому горить, палає. Це, діти, слова близькі за значенням.
Давайте відкриємо наш зошит, запишемо сьогоднішнє число, каліграфічний рядочок літера Й і запишемо з вами вправа два. Близькі за значенням слова, які ми знайшли у загадках. Зоря – зірниця, плакала – ридала, плавала – купалася, горить – палає. Згрупуй і запиши слова, близькі за значенням, за зразком. Подивіться, у нас з вами з правого боку є три слова. Вогнище, полум'я, багаття. Ці три слова, діти, це слова близькі за значенням, адже означають одне й те саме, так? Нам з цих шести слів, які у нас є, потрібно також скласти дві групи слів. Давайте візьмемо перше слово – сміливість. Яке ще слово близьке за значенням? Рішучість та відвага. Молодці. Це слова близькі за значенням. Сміливість, рішучість, відвага. Обрій. До цього слова близьким є за значенням такі слова: небокрай або виднокруг. Це, діти, слова близькі за значенням. Давайте їх запишемо. Вправа три. Вогнище, полум'я, багаття. Поставили крапочку. Наступна група. Сміливість, відвага, рішучість. Обрій, небокрай, виднокруг. Ми з вами записали близькі за значенням слова. Тепер встанемо, порухаємось.
Відгадай загадку, випиши близькі за значенням слова. Склади і запиши речення про цю тваринку. Очі в неї руденькі, ніжки в неї тоненькі, жовтувато-рудий кожушок, хвіст у неї розкішний і пухнастий, і пишний, а на кінчику білий пушок. Про кого йде мова, діти, в цій загадці? Так, це лисичка. Давайте знайдемо в цій загадці слова, близькі за значенням. Розкішний, пухнастий, пишний. Це слова, близькі за значенням. Давайте речення складемо про цю тваринку. Руда лисичка має пухнастий хвіст. Ви можете скласти своє речення. Запишемо з вами вправа чотири. З нового рядочку розкішний, кома, пишний, кома, пухнастий, крапка. А на наступному рядочку запишемо речення, яке ми утворили. Ви можете записати своє. Не забуваємо, що речення починається з великої літери, в кінці речення ставимо крапку. Заміни вислови зі словом голова одним близьким за значенням словом. Користуйся довідкою. Погляньте, внизу сторінки у нас з вами є довідка. Прочитаємо вислів і підберемо слово з довідки, на яке можна замінити цей вислів. Погладити по голові. Поглянемо в довідку. Що значить? Це розмірковувати, чи набридати, чи не вірити, пожаліти, засумувати чи бешкетувати. Погладити по голові, діти, це пожаліти. Прибираємо це слово з довідки. Повісити голову. Що значить повісити голову? Це значить засумувати. Ходити на голові. Що означає вислів ходити на голові? Цей вислів, діти, означає бешкетувати. Голову ламати. Ми можемо голову ламати? Ні. Але так говорять, коли розмірковують. Морочити голову. Морочити голову, діти, це набридати. Постійно про щось просити або говорити – це набридати. Хитати головою – це не вірити. Молодці! Гарно попрацювали над цим завданням.
Оціни свою роботу. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Сподіваюся, усі гарно попрацювали і у всіх завдання вийшло виконати одразу.